Всім доброго дня! Вітаю вас з весною. Бажаю вам всього найкращого. Показуємо новинку. Я думаю, вже як буде написано там, заголовок буде видно, по, яка тема відео. Ми по-бистренькому запилюємо його. Зробив е, дискові окучники. Диски самі купив в O L X. двісті п'ятдесят гривень штука. Без нічого, без ступиць, без нічого. Ступиці зробив. От мав отаку оську, от, до велосипеда на педалі, блін, з подшипниками дві штуки було. Я одну розрізав пополам, надів сюди два подшипника і от зробив ступицю. Ну, стандартно. Трубка. Прикрутив на три болта. Тут угольнички вирізав, зробив такі. І, як то кажуть, все без токарних робіт. Рама сама з угольника з постелі взяли. От. Регулювання є кругом. Це в нас йде тяги з жигульовські, з рульової колонки якоїсь там чи що там. Ну, коротше, з рульового. Суцільний метал. Трубу трошки розрізав по діаметру, щоб підходило. Тут поставив два болта, щоб зажимало. Ну, для регулювання вліво-вправо і нахил диска самого. Тут теж так само зробив два угольничка, зварив. Болт фіксує чистики. Поставив. Ну, бачу, що всі так роблять. Е, ножі, ножі перед дисками ставити не хочу. Думаю, вони не потрібні буде, бо ми будемо робити на ґрунтозацепах, на желізних колесах. Вони самі по собі повинні рихлити ґрунт. А так, уклон сам от на прицепному. Є одне прицепне і друге прицепне. Можна чіпляти як до адаптера, так і за мотоблоком. Ну, якщо зможемо ходити за ним, то будемо, то будемо ходити за мотоблоком. Ну, скоріше всього, буде чіплятися за адаптером і так будемо працювати. Ну, вже роботу далі ми вже покажемо, як вони роблять. Ну, а так все. Всім миру, добра, всім привіт. Ігорочку. Все, дякую.